Доброго дня! Хочу зараз показати вам, як в цьому році вродила в мене червона смородинка або порічки. Оприскувала я їх нашими компонентами Ерсаг. Гляньте, тлі немає. І врожай який, гляньте, будь ласка. Гляньте, як вона густо, які китиці здорові. Дивіться, які китички, дивіться. Дивіться, як вона, як вона густо в нас вродила. І ми дуже їй за це вдячні. А вона вдячна нам, тому що ми її обробили вчасно. Три обробки було нашими компонентами Ерсаг. Це баньо, дамла і загальне прибирання. І прилипач. Гляньте, гляньте, який врожай. Дивіться, будь ласка, дивіться. Дивіться.